Донецький аеропорт – місце, де час зупинився, а герої жили вічно. Тут відлунюють постріли, слова надії та гіркота втрат. Ця історія про тих, кого ми називаємо кіборгами. Оборона Донецького аеропорту почалася у вересні 2014 року. Протягом 242 днів українські військові, добровольці та медики тримали форпост, який став символом героїзму та стійкості. Серед цих руїн народжувалася історія неймовірної мужності та самопожертви. Сьогодні ми згадуємо тих, хто боровся за кожен метр української землі, за майбутнє нашої держави. Скільки ще ви зможете протриматися? Доки вистачить сил, доти, доки битиметься серце. Ви ж знаєте, що шанси вижити мінімальні. Знаємо. Але ми про це не думаємо. Ми тут, бо це наша земля. Слова, що проймають до глибини душі, вони відображають дух кожного, хто стояв у цьому пеклі. Для когось це були лише дні календаря, а для них життя, кожна секунда якого мала значення. Кіборги показали всьому світу, що означає бути незламним. Сьогодні ми дякуємо кожному захиснику за їхню відвагу. Ми згадуємо тих, хто не повернувся, і тих, хто продовжує жити з ранами на тілі й душі. Пам'ятаймо про їхній подвиг. Пам'ятаймо про тих, хто віддав життя за Україну. Їхній приклад – це наша сила і наша віра у майбутнє. Донецький аеропорт став легендою. Історія про нього – це історія про всіх нас. Тримаємо стрій, пам'ятаймо героїв.